На сесії Сумської обласної ради четвертого квітня депутати прийняли рішення звернутись до керівництва держави та громад про розірвання договорів оренди або користування храмами і землею Української православної церкви Московського патріархату. Про це йдеться у сюжеті Суспільного.
Ми маємо в області тут, в Сумській, провести ревізію всього того, що було передано з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року цій так званій релігійній організації. Це церковні споруди, це земля, це майно. Все має бути інвентаризовано і повернуто в власність громад чи власність обласної ради.
Виступаючи перед депутатами, архієпископ Сумський та Охтирський православної церкви України Мефодій зазначив, що нині близько тридцяти громад Української православної церкви Московського патріархату перейшли до Православної церкви України.
У нас десь біля тридцяти громад уже в області сьогодні перейшло, багато священників переходить, але це в основному сільські храми, районні і так далі.
Треба зазначити, що на території Сумської області у підпорядкуванні Української православної церкви Московського патріархату знаходиться близько чотирьохсот парафій.